Сьогодні будемо з вами говорити про анембріонію. Це така проблема, при якій ми на УЗД бачимо плідне яйце, але там немає ембріончика. Це виникло через те, що в процесі запліднення і подальшого розвитку щось відбулося генетично, і ембріончика просто немає, тобто є плідне яйце, а ембріону немає, генетична проблема. Також це може бути, коли вагітність завмерла на досить ранніх термінах, і просто ембріончик розсмоктався, або він був дуже маленьких розмірів, і його вже не видно. Тобто це об'єднане таке поняття, яке ми не завжди можемо визначити, що було спочатку, генетична проблема і не розвивався ембріончик, або просто така рання замерла вагітність. У будь-якому разі, в більшості випадків це ранні терміни вагітності, і у більшості випадків це дійсно генетичні причини, частіше за все несумісні ніяким чином з життям, тому це, на жаль, і на щастя, з іншого боку, прояв природнього відбіру. Тобто організм матері сам визначає проблему і починає процес викидня. Чому зараз ми частіше бачимо анембріонію, замерлу вагітність, а викидень не відбувається? Тому що зараз покращена діагностика, і просто жінка раніше звертається до лікаря на УЗД, ніж чекає викидня. Раніше УЗД було не таким поширеним, тому просто ходила, не тужила, не думала про якісь проблеми і починалося все з кровотечі. Тобто більшість анембріоній, вони не будуть тривати довго, а ця ситуація призведе до спонтанного викидню, мимовільного, тобто не треба навіть ніякого лікування у більшості випадків, якщо дочекатися цього стану. Якщо зараз ми раніше це виявляємо, то ми можемо переривати безумовно медикаментозно, не чекаючи там кілька тижнів, коли в порожнині матки ненормально розвивається вагітність. Тобто не слід сильно, ну я розумію, що для багатьох людей, і не тільки для самих жінок, а й для партнерів, для членів родини, це досить травматичний досвід. Але ну, так просто природа побудована, що приблизно 15% вагітності закінчується самовільним викиднем, і досить часто це саме через анембріонію або замерлу вагітність. Тому не треба сильно горювати, хвилюватись, треба рухатись далі. І вже через 2-3 місяці ми зараз рекомендуємо, якщо не ускладнена анембріонія була, медикаментозне переривання проведено, через 3 місяці ми вже рекомендуємо планувати наступну вагітність, і великий дуже шанс, що наступного разу все буде добре. І ще хотів би уточнити, що <clears throat> по УЗД є певні норми, про які слід, можливо, вам знати, пацієнтам, як орієнтуватись. Тобто, якщо у вас на УЗД побачили плідне яйце, От просто плідне яйце, там нічого ще немає, маленький термін вагітності. Якщо зробити через 2 тижні УЗД, там повинен бути вже жовточний мішок і маленький ембріончик, тому що ми раніше, ніж в 4 тижні вагітності, ну фактично вагітність не можемо поставити на УЗД. 3-4 тижні – це найменший термін, тобто через 2-2,5 тижні точно повинно, щоб був жовточний мішочок і ембріон. Якщо вам поставили термін вагітності 5 тижнів і там бачать плідне яйце і жовточний мішочок, то через 11 днів вважається, що повинен обов'язково бути ембріон. Тобто не треба затягувати, якщо на повторних УЗД через певний термін не з'являється ембріон, скоріш за все мова йде про анембріонію. І ще вважається, що якщо середній діаметр плідного яйця більше 2,5 см і там нічого ще не видно, це також ознака анембріонії. Тобто такі критерії ми використовуємо. Інколи я бачу в своїй практиці, що затягують ситуацію, тобто жінка прийшла, вже місяць тому було зрозуміло, що в неї анембріонія, а щось тягнули, робили кожний тиждень УЗД. Ну, не завжди це доцільно, тому що вагітність вона вже ненормальна і треба рухатись просто далі. Но гарна новина в тому, що навіть якщо у вас була анембріонія, і навіть якщо не один раз, це не означає, що вам вже приречено мати здорову дитину. Насправді, у більшості жінок, навіть після кількох викиднів, є дуже великий, навіть без лікування, дуже великий шанс на нормальну спонтанну вагітність, яка закінчиться вдало. Будьте здорові та щасливі. До нових зустрічей!